Дорогі колеги та студенти, партнери та друзі, ось і добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Попри всі виклики, наш університет розвивається. За цей рік ми підсилилися новими партнерами, новими друзями, які рухають наш університет до нових можливостей. Висловлюю щиру вдячність нашому колективу за їх професійність, за їх мужність, за їх відданість такій нелегкій справі, як виховання нашого майбутнього покоління. Окремо хочу подякувати студентській молоді. Бажаю всім вам наполегливості у досягненні своїх цілей, стати найкращими фахівцями, достойними майбутньої вільної, незалежної та європейської країни. Продовжуйте підтримувати один одного, цінувати та допомагати. Разом ми зможемо досягти великих результатів і реалізувати всі свої мрії в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливою подякою хочу згадати наших військових. Завдяки їхній мужності та героїзму у нас є можливість зустрічати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік з надією на гарне майбутнє. Щиро бажаю, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного з нас був роком успіху, роком реалізованих можливостей, роком миру та перемоги.